Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай най тобі поклонюся сьогодні низенько.
Добрий вечір вам, любі друзі!
Доброго здоров'я і радості в спілкуванні з нами на цій чудовій зустрічі.
Зустрічі бувають різні, але зустріч із поезією, музикою піднімає нас до небес і дарує нам гарний настрій. Кожне місто та село народжує особливих людей. І чудова місцина над мальовничою річкою Нічлавою у селі Крогульці також освятилася народженням відомих особистостей. Ми знаємо їх, шануємо, поважаємо, хоча б згадати одного із них – Богдана Лепкого.
Так, це правда. Ти чуєш, Наталю? Музика продовжує грати. Для кожного з нас мама є найдорожчою людиною на світі. Хіба можна нею не дорожити, про неї не співати пісні, не писати вірші? То хай лунає ця пісня, яка давно вже розлетілася по цілому світі, стала народною.
Ти знаєш, Володю, довгий час ніхто не знав автора цієї пісні, адже через свою скромність він не признавався, що написав її. І дуже приємно, що зовсім недавно стало відомо, хто саме написав цю пісню.
Отож зустрічаємо на сцені автора цієї пісні, нашого земляка, односельчанина, поета-пісняра, члена Національної спілки журналістів України Івана Кушніра.
Івана Кушніра!
Слава Ісусу Христу! Серце моє радіє сьогодні, наповнене великою любов'ю, тому що сьогодні зійшлися на цього залу мої найдорожчі друзі, моя родина. Цей творчий вечір називається «Мамо моя голубко сива» тому, що цього року виповнюється рівно тридцять років, коли була написана ця пісня. І тому сьогодні я запрошую вас, друзі, разом зі мною насолоджуватися концертом, відпочивати разом.
Дорогий наш маестро, хай вам пишеться, співається, твориться і любиться.
І ви є прикладом для нас.
Саме ця пісня, підхоплена молодими виконавцями, здобула нові крила і злетіла на нові вершини. І ось одним із таких виконавців є тернопільський співак, лікар, викладач медичного університету, заслужений артист естрадного мистецтва України Юрій Футуйма.
Отож зустрічаймо його бурхливими оплесками.
Зустрічаємо його! Пане Юрію, я дуже радий, що ви сьогодні завітали до нас в гості. І я би хотів, моєї мами, на жаль, вже немає в живих, але вона бачить з небес, думаю, тішиться сином своїм.
Дякую, доброго дня, вельмишановні пані та панове, пане Іване. Перш за все, хочу вітати вас з таким вашим творчим вечором. Ви знаєте, бачите, це знак, пташка залетіла, це приємно. І, власне, дійсно, сьогодні було сказано, що багато років не знали люди, чия ж це пісня «Мамо моя». Я згадую цю пісню, яку я також співав в дитинстві, можна сказати, в юності вже. І ми, і всі думали, що це пісня народу. І коли ми кілька років назад познайомилися з паном Іваном, ти хочеш заспівати цю пісню, мамо моя? Звичайно, хочу, адже цю пісню знають всі люди, знає вся Україна. Ми зробили її нові, в новій обробці, і зараз ви її почуєте. Але я хочу, перш за все, в день такого вашого ювілею подарувати вам свої аудіокомпакт-диски. Тут їх два таких сі ді, третій буде, будуть вже ваші пісні, але я вже в ем пе три, такий, що для машини робиться, то я вже вклав ті пісні і ваші сі ді. Для вас і для тієї пані, у якої день народження, мамо моя.
Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято. Може, зустрічей цих залишилося так небагато. І колись я прийду і постукаю тихо до хати, а мені не відчинить дверей дорога мені мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Але котиться час, і назад повороту немає. Тобі стільки вже літ, білим снігом голівонька сяє. Хочу долю благать, повернуть тебе людям на щастя. Бо ніхто так, як ти, не вміє приборкать напасті. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько.
На-на-на-на. На-на-на-на. Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято. День народження в мами, дай же люба тебе обійняти. Будь завжди дорога, і хай вічно ялинові шати. І смереки стоять біля хати твоєї на чатах. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, та я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, та я тобі поклонюся сьогодні низенько. Та я тобі поклонюся сьогодні низенько. Іван Кушнір, ці оплески для нього. Дякую.
Шановні друзі, я приєднуюся до ваших оплесків і дуже дякую за те, що ви співаєте мої пісні. Дякую, пане Юрію.
В сьогоднішні дні минає два роки з того часу, як відбувались кроваві дії на Майдані, коли кращі сини та дочки віддавали своє життя за наше з вами світле майбутнє.
Отож, давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Дякуємо вам.
Знаєте, тема Майдану дуже болюча для кожного з нас. І не тільки тому, що там загинули кращі сини і дочки нашої країни, але ще й тому, що до цього часу наша влада, вона нічого не робить для того, щоб ті всі обіцянки, які вона дала, збувалися.
Поруч з сильними мужчинами, здоровими і бадьорими. Вмирали на Майдані також і жінки. Саме їм, дочкам України, і присвячує Іван Кушнір цю пісню, а саме
Хочу сказати, що це жінки з Львівської області Ольга Бура, Анастасія Дочинець і Ганна Шеремета з міста Хмельницького. Вони в Небесній Сотні і дивляться на нас і спостерігають за нами.
Мамо, матусю, прийшла вже весна, яку я чекала у люті морози. Чому ти, матусю, сьогодні сумна? Чому на очах в тебе сльози? Не плач, не сумуй ти, матусю моя, на небі нас тут вже багато. Ми стали усі, як єдина рідня, небесна сотня назвати. Не плач, не сумуй, я до тебе прийду, прилину із зорями з неба, барвінком ясним під вікном зацвіту. Не плач, дорогенька, не треба. Мамо, матусю, на дворі весна, лелеки над краєм вже моїм. Не плач, не сумуй, ти моя дорога. Я стала народним героєм. Не плач, не сумуй, ти, матусю моя, на небі нас тут вже багато. Ми стали усі, як єдина рідня. Небесна сотня назвати.
Дякую, дякую вам.
Наша країна зараз переживає не кращі часи. На сході йде війна з російським агресором.
І ці події спонукали нашого автора написати пісню про наших воїнів. Слова та музика Івана Кушніра «Давай згадаєм» виконує Юрій Футуйма.
Давай згадаєм, друже, ми з тобою, бо може бути це в останній раз. Ми скоро вирушаємо до бою. Кривавим є, ми знаєм цей наказ, бо гради нас, повір, не вибирають. Хто слабший, хто сильніший, хто впав. Бо гради, хто гарніший, не питають. Їм треба, щоби хтось з нас помирав. Давай згадаємо ми батьківську хату і маму, що стоїть біля вікна, чекає довгождану світлу дату. Як прийде син, закінчиться війна. Прийде і скаже: мамо, я вже вдома, я за тобою, люба, сумував. А в очах ще залишилась втома і мужність, що в боях він здобував.
Колись, я знаю, друже, ми з тобою згадаємо не раз ще ту війну, як у степах донецьких йшли до бою, боролися за мир і за весну. Ми знаєм, перемога буде наша, бо правда, Бог на нашій стороні. І мій народ ніколи не забуде героїв, що боролись в цій війні. Ми знаєм, перемога буде наша, бо правда, Бог на нашій стороні. І мій народ ніколи не забуде героїв, що боролись в цій війні.
Дякую. Я дякую вам, пане Юрію, за це. Я хочу сьогодні подякувати також нашим односельчанам, які воювали і в даний час воюють на цій війні. Самацику Івану, Балабіку Володимиру, Пиришку Михайлу, Стефанціву Руслану і Ядловському Степану. Дякую за те, що ви виконали ту пісню так, як цього хотіло моє серце. Дякую.
Дякую вам за пісню.
Але життя продовжується. Нам треба жити, вірити, кохати, любити. І я радий, що я не помилився, коли вам запропонував свою нову пісню, яка називається «Кохання в Карпатах». Будь ласка, Юрій Фотойма!
Всі разом кричимо!
Я сьогодні у Карпатах, край цей милий і багатий на казкові танці і пісні. Тут трембіти трембітають, водограї нам співають, виграють мелодії свої. Ей, ви гори полонини, серце моє полонили, тут своє кохання я зустрів.
Я цілую твої очі, обіймаю стан дівочий, під покровом ночі і вітрів. Гей, гей, ви сині гори, полонини ви мої. Знаю, нема в світі від вас кращої землі. Тут в чарівних горах я вперше тебе, мила, покохав. І свою любов лише тобі, повір, кохана, я віддав. Ти така чарівна, мила, серце моє полонила і забрала спокій назавжди. Зорі в небі в тихі ночі ніжно нам удвох шепочуть, ти кохай, кохай її люби. Гарний спомин ніч кохання, поцілунки на прощання, та обійми лагідні твої. Ніжні коси ті дівочі, і уста, і твої очі будуть снити ще не раз мені. Гей, гей, ви сині гори, полонини ви мої. Знаю, нема в світі від вас кращої землі. Тут в чарівних горах я уперше тебе, мила, покохав. І свою любов лише тобі, повір, кохана, я віддав. І знов разом. Дякую, Карпатські гори, та я їду в Медобори, там, де народився і живу. А кохання у Карпатах, край цей любий і багатий, я назавжди в серці збережу. Поцілунки ніч кохання і обійми на прощання, забираю у свій рідний край. Знову я тобі шепочу, ти люби, кохай щоночі, і мою любов не забувай. Гей, гей, ви сині гори, полонини ви мої. Веселіше! Знаю, нема в світі від вас кращої землі. Тут в чарівних горах я вперше тебе, Мила покохав. І свою любов лише тобі, повір, кохана, я віддам.
Юрій Фотуйма! Мій колега, лікар, хірург, викладач Тернопільського університету. Дякую щиро вам. Дякую.
Дякую вам. Дякую вам, хай щастить.
То хто ж такий Іван Кушнір? Що за особистість? Де народився, виріс, зростав, вчився, працює, де живе? Про це ми з вами можемо дізнатися, послухавши вірші Івана Михайловича.
Вірш Івана Кушніра «Я народився там, де синє небо». Я народився там, де синє небо, де стиглий колос золотом сія, де у нічлаві коси миють верби, і чути дзвінку пісню солов'я. В краю подільськім, милім і казковім, краси такої в світі не знайти. Є Крогулець, село моє чудове, до нього мрію здалечі прийти. Клонитись низько батьківській хатині, обняти вишню, що так зацвіла, зібрати друзів, їх так мало нині. На жаль, батьків уже нема. Убратись в чисту білу вишиванку, до церквиці старенької війти і у Великдень, у неділю зранку Христос воскрес почути із молитви, згадати пісню, що високо в небі курличуть так тужливо журавлі. Я знаю, вони вернуться до тебе, до рідної подільської землі. А я не знаю, коли повернуться, на скронях вже сріблиться сивина, навклінці стану, Богу помолюся за рідний край, де моя сторона.